Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Поєдинок для себе в нашому розіграшу кубку. Тут небезпечний удар від в другому таймі. Зараз розпочнемо з номінальних господарів поля. Тут небезпечний контрвипад. Після цієї атаки я продовжую. Тут Київ. Черепахін. Номер 8 Микола Щесюк. Всім давати рівну кількість часу відпочити, рівну кількість часу на футбольному полі. Так, одна заміна — це менше, але, в принципі, цього може бути достатньо. І тут Поліщук першого тайму зараз минає. Тут, ой-ой-ой, як без порушення. Тут дуже добре вчасно прибрав ногу. Вже будемо вірно розпізнавати гравців. Тут Владислав Удовін перехоплює м'яч, удар по воротам. Пішли в плей-офф престижу, але от куди саме дійшли. Тим цікавіше буде для нас дивитись, так? Якщо команди будуть продовжувати в рівних складах грати, то... А там відкривався партнер його по команді, якраз таки зараз він з м'ячем, Щебельник, Пух, яка передача на Сірадзе, треба забивати! Виходить Черепахін з воріт. І тайм-аут за 56 секунд до кінця першого тайму беруть DUZAIN FASAD. Перший тайм завершено з рахунком 1-1, до речі, як і попередній матч. І тепер вже капітан команди робить асист на свого партнера.
Кубкового сезону. Закінчився перший тайм з рахунком 1-1, але в другому таймі і тим цікавіше. Дивіться, тут Саба Сірадзе проходить одного гравця, удар по воротах, і Саба Сірадзе робить. Команди посварились. Чесно кажучи, я не бачив, що там сталося. Зараз можна забивати Владиславу Добі. Так, розіграно у нас кутовий удар. Голом. Коли він просто в одиночку всіх пройшов. Ну, як всіх? Всіх, хто занадто гучно сказано, а зараз гол забивають у нас. Щось мені підказує, що Київ Гастробар, можливо, підуть в п'ятого польового, а таким чином, можливо, і DUZAIN FASAD подвоїть свою перевагу. Тобто, ну що, навряд чи вже переможе Київ Гастробар, але можуть вигризти нічию. 3 секунди. 2. Треба бити по воротам. Все, час вичерпано, і арбітри сигналізують.